Брусок п'ятдесят на сімдесят міліметрів. Це знову нестандартна позиція, з якою ми справилися. Нам дали замовлення на брусок п'ятдесят на сімдесят, і ми вже мусили запитати клієнта, де такий використовується, бо дуже часто його замовляють. Як оказується, зараз дуже багато йде ремонтів старих ферм. І там, де були ферми, це ферми на фермах, да. І там, де стояла металева ферма, є закладна деталь. І коли не хочуть міняти всю повністю покрівлю, а тільки частину, то висота закладної деталі саме сімдесят міліметрів. І тому туди, в таку обрешоточку, вставляють крокву таку маленьку п'ятдесят на сімдесят. Для того, щоб виготовити отаку, такий брусочок, таку маленьку крокву, ми взяли крокву п'ятдесят на сто п'ятдесят, розпиляли її на дві рівні частини по сімдесят міліметрів і задовольнили потребу клієнта. А він, в свою чергу, виконає якісну роботу по поставленій задачі. Тому, якщо потрібно якесь нестандартне рішення, таке рішення можна зробити тільки в нас. Де, запитаєте мене? Правильно, місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на твій дзвінок.